І так, важливий крок на шляху до схуднення, і, на жаль, ми не можемо його пропустити, тому що з моєї практики, а я вже у цій сфері дуже давно працюю, з шістнадцяти років я почала викладати тренування, танці, і з часом побачила, що дійсно у людей є хвилювання на рахунок фігури, і тому почала займатися і вивчати різні тренування, такі як там пілатес, табата, джампінг, все для схуднення. І потихеньку, бачачи, що так, тренування дають свої результати, але ще потрібне харчування, я почала вивчати дієтологію. З часом, зрозумівши, що добре, ми попрацювали над тілом і є результати, але у деяких людей чомусь ми робимо все так само, але стоїть вага на місці або йде просто дуже повільно. І в цей момент я вирішила ще глибше прикопа-, покопатися в цій темі і дійшла до психології. ПсихологіяСхуднення – це насправді також величезна тема, яка надзвичайно дієва, і іменно коли я комбіную всі три сфери, це і тіло з допомогою тренувань, це наші внутрішні органи з допомогою харчування і, е, психологія, це все разом дає суперкрутий результат. І тоді дійсно всі мої клієнти побачили результати. Але є один крок, який дуже важливий, і тому з кожним клієнтом я сідаю і говорю про це. Важливим кроком це зрозуміти, що є в психології таке твердження, як об'єкт і суб'єкт. Об'єкт – це те, на що спрямована певна дія. Сторона, яка піддається впливу, це те, на кого впливають. І суб'єкт – це навпаки той, хто впливає, так? Це той, хто здійснює якусь дію або від кого направлена певна дія. Це та сторона, яка здійснює вплив. Це носій дії, активний учасник деякого процесу. Ви зараз, напевно, думаєте, що, до чого це? <laughs> І так, пояснюю. Наприклад, ти в житті вирішила, що я об'єкт, а всі суб'єкти. Тобто всі командують мною. Суб'єкти – це ті, які діять на об'єкт, тобто всі діять на мене. Це позиція дитини. Тобто, коли от мама, вона все вирішує за дитину, так? Дитина не може вирішити, вона ще навіть підгузники там не може поміняти, так, що зовсім маленька дитинка, вона не може зрозуміти, коли їй їсти, коли їй спати, коли їй поміняти підгузники. Вона може тільки там плакати, так, і показувати свої емоції, але мама вирішує, коли що треба робити. Тобто мама діє на дитину. Це позиція дитини. Тобто всі суб'єкти діють на дитину.
Чому це неправильна позиція? Насправді є дуже багато людей, які так і виростаючи і стаючи дорослішими, вони не виходять з цієї ситуації. Вони далі думають, що всі суб'єкти, а я об'єкт. Тобто всі щось вирішують, а я просто буду об'єктом. Ця ситуація неправильна і результату в похуданні не буде, тому що в цій ситуації людина думає, ага, значить, я там, наприклад, куплю курс для схуднення, я піду до дієтолога, вони все замість мене зроблять, вони все зроблять, бо вони всі суб'єкти, а я просто буду сидіти і чекати, що я схудну. Ні, так не буде, тому цей варіант ми зразу посуваємо в сторону і вирішуємо, що ні, я не об'єкт, а вони не суб'єкти. Тобто не може бути такого, що дієтолог замість мене схудне або тренер замість мене схудне. Ні, вони лише тобі допомагають. Другий варіант. Я суб'єкт, а всі об'єкти. Тобто я на всіх впливаю, я крута, а всі взагалі об'єкти, вони нічого не вирішують. Це вже позиція тінейджера. Це період, коли я все знаю краще, ніж інші, я краще буду робити так, як я знаю, а ви всі нічого не знаєте. Це дуже часто буває, особливо коли, наприклад, от зараз та, ми про ситуацію схуднення, коли починає дієтолог дійсно практично робити якісь поради, але людина думає, та ну ні, та я пробувала, я пробувала там і тренування, я пробувала, це все не діє, це все просто дурня якась, я от собі знаю, що от мені дуже класно, коли я нічого не їм цілий день, от тоді я худну, і все, от я так буду робити. І не слухає те, що ми розказуємо, що дієти не діють, що треба і там психологія, любов до себе, і це все. Тобто вони взагалі закриті для інформації. Тобто це також неправильна позиція. Якщо ти зараз в цій позиції, на жаль, результату такого не буде, тому що ти просто поставила стінку і не готова прийняти інформацію, попробувати, а вдруг дійсно подіє, а вдруг дійсно буде результат. І третій варіант – це я суб'єкт і всі суб'єкти. Тобто всі дорослі люди, ти можеш щось повпливати на інших, вони можуть повпливати на тебе. Це позиція дорослої людини. І ось це ідеальний варіант, якщо ти зараз дійсно хочеш схуднути, хочеш прийняти там, що дійсно от все, я зараз міняю своє життя, зараз я починаю ці всі от секретики схуднення, що на каналі є, використовувати з позиції дорослої людини. Я слухаю відео, я щось починаю використовувати, пробую, як доросла людина аналізую, щось мені підходить, я продовжую це робити, щось не підходить, я не роблю цього. Тобто ви вже починаєте аналізувати, обдумувати, приймати правильні рішення як доросла людина, без критики, без оцінки, без того осудження, а дійсно як доросла людина. Ця ситуація, от я просто зараз прошу тебе прийняти це рішення. Я суб'єкт. І всі також суб'єкти, тому що я ось хочу декілька варіантів подати.
Не знаю, добре, не буду брехати, але реально великий відсоток моїх клієнтів є такі ситуації. Хтось винен. Чоловік любить смачно поїсти і весь час щось приносить смачненьке. Бабця так смачно готує і весь час аж чуть не плаче, якщо я відмовляюсь від тих вареничків кожного дня. Дитина весь час хоче їсти, і я весь час поки готую, тож все пробую. Тобто хтось винен. Це яка ситуація? Це який варіант? Що хтось винен, хтось суб'єкт, а я об'єкт, на мене всі впливають. І ми починаємо впадати в цю таку дитячу ситуацію, що я маленька дівчинка, вони всі такі, вони всі, всі на мене, всі. І ти просто сідаєш і кажеш, все, я нічого не можу зробити. І в цій ситуації результату не буде, тому що ти просто вирішиш, що хтось винен, і тобі набагато легше так сказати. Цей чоловік винен, і я поки з ним я не можу схуднути, тому що він весь час щось смачненьке їсть біля мене. Але якщо ти приймеш рішення, що ти суб'єкт, що ти сама можеш вирішити, і всі суб'єкти також, ти маєш поважати його думку, що, звичайно, ти не можеш сказати, що все, ми перестаємо купувати солодке, тобто ти якби нав'язуєш свою думку своєму чоловіку, можливо, він до цього не готовий, він також суб'єкт, і він має право на своє рішення. Але і ти суб'єкт, і ти можеш поставити себе як доросла людина і сказати, так, ти можеш все купувати, але давай домовимося, у тебе є один ящичок, наприклад, і ти туди кладеш все своє смачненьке. Щоб я цього поменше бачила, щоб це не валялося всюди там на столі, бо тому що коли я бачу візуально, я його хочу. І я приймаю рішення, що так, ти можеш їсти це, а я собі куплю якісь замінники, щоб з тобою разом сісти, бо я хочу з тобою разом щось хрумкати, але я буду хрумкати щось корисне. Я візьму собі там протеїнові чіпси, щоб хрумкати разом, але щось інакше. І це моє рішення, тому що я як доросла людина розумію, що ми можемо знайти компроміс, і я приймаю на себе відповідальність, що це я відповідальна за те, чи схудну я, чи не схудну. Наступний варіант, наприклад, ось ми вже про це говорили чуть-чуть, але проводження часу разом, тобто вся сім'я сідаємо їсти. Це дуже часто буває, тому що я, звичайно, розумію, я працюю з жінками, вони хочуть бути мамочками, жінками, і сісти за стіл всім разом, це, звичайно, що чудово, і це не треба там змінювати. Але не обов'язково тобі весь час їсти під час того засідання, <laughs> так, сім'ї. Тобто ти в ідеалі в цей момент можеш зрозуміти, так, я суб'єкт, і я можу діями замінити їжу. Наприклад, ми разом будемо щось робити, настільні ігри грати. І це буде дуже класне. Ми швиденько поїли ту порцію, яку то якраз тобі можна, тому що ми говоримо, що голод не потрібен. А потім всі збираємо всю їжу і все, і починаємо грати в настольні ігри. Це також сім'я разом, і це ще цікавіше, ніж просто сидіти і наминати, коли ти вже не голодна. Так, тобто якимись діями можна замінити, але ти приймаєш це рішення, що я об'єкт, я можу щось змінити в своїй сім'ї, але, звичайно, погоджуючись це з рідним.
Немає часу, немає грошей. Це, звичайно, що стабільна відговорка, і я просто хочу спитатися, як завжди, що важливіше, як ти думаєш, якщо зараз немає в тебе часу, немає грошей на те, щоб подумати про харчування і тренування, по психології попрацювати, то скажи мені, будь ласка, чи через десять років в тебе будуть гроші, час на те, щоб лежати в лікарнях, лікуватися дорогущими препаратами, щоб вилікувати себе, своє здоров'я, щоб бути здоровою? Звичайно, я говорю про те, що ти як суб'єкт, ти також впливаєш на свою сім'ю, як приклад, і тому ти маєш показувати приклад, як бути здоровою, щасливою, як дожити до мінімум ста років. І це ми навчаємося разом, і це дійсно реально. Ти як приклад, не як суб'єкт починаєш давити своїх дітей, а як прикладом починаєш показувати, як потрібно харчуватись, і тоді результат є. Точно зараз проблеми, от прямо от в цей момент я не можу почати, пізніше почну. Тобто відкладання, вважання, що от іменно зараз. Насправді життя таке, що ми ніколи не можемо сказати, що от, от зараз ідеальний момент почати здоровий спосіб життя. Такого немає. Щось стається, і це цілком нормально. І, наприклад, тому у нашому курсі «Секрети схуднення» ми працюємо над тим, щоби почистити емоціональний стан, поч-, навчитися, е, справлятися зі стресом, навчитися справлятися з образами, е, і жити у цьому світі, а не в якомусь ілюзіонному, де, е, все чудово, рожеві там, ой, Боже, носороги там пригають, чи ще хтось, так? Тобто це все неправда, життя зовсім інакше, і ми маємо реально дивитися на життя, що ось так є, і ми маємо прийняти цю ситуацію, що життя ось таке, і ми маємо бути готові і в стресових ситуаціях також не забувати про своє здоров'я. Тому, звичайно, що секрет в тобі. Я про це не забув-, не стомлююсь говорити, що я, звичайно, що від себе, як від суб'єкта, даю максимально від себе. Але тільки ти, як суб'єкт, можеш прийняти рішення і приймати цю всю інформацію, яку я даю. Це, звичайно, що, щоб досягнути успіху, тобі потрібно комбінувати, так як ми у курсі «Секрети схуднення» комбінуємо все – тренування, медитації, харчування, різні практики письмові, різні практики по жіночності, по наповненню себе. Тому що ми – це не тільки просто тіло, яке має схуднути, а ми – це і душа, це і розум, це і наша, наші гормони, наша шкіра, волосся, нігті, все-все-все. І це все, щоби правильно, комплексно попрацювати, потрібна спочатку чуть-чуть допомога когось. І я готова тобі допомогти, тому дивися інші відео, інші уроки, виконуй їх, і ти сто відсотків побачиш результат.